Сила є стихій у нас. Зробимо коктейль для вас. Є з повітря трав'яний, з кригою є льодяний. Всі від спраги до нас мчали та коктейлі купували. Напої всі випивали та коктейлі вихваляли. П'ять зірок нам виставляли. Левеня не відмічали. Теплий я коктейль зробив та єнота пригостив. Дужче почало сушити.
Oh, super!
Краще воду з моря пити. Такі напої пийти сам. Одну зірку тобі дам. Ми над левом реготали, ось хмаринки налітали. Парасольки діставали, та вони не захищали. В море від дощу пірнала, льодяною вода стала. Капелюх мене вкриває, мене дощик не лякає. Малий в солярій залізав, під дощем там загоряв. Коктейлі я свої зібрав та навколо розставляв. Повітря тепле вверх злітало, та хмаринки розганяло. Знов на пляж всі завітали, та мене всі вихваляли. П'ять зірок всі виставляли.
М.
О! Коктейлі всі левиця брала, з ними в море крокувала. Так з коктейлем пропливала, всі хмаринки розігнала. Лялька в тебе ця смішна, але в мене є крута. Не треба ляльку ту носити, бо може лялька та ходити. Мийте руки, повертайтесь, піцею ви пригощайтесь. Знов до піци я примчав, лише крихти помічав. Мама піцу двом купила, навіть крихти я не з'їла. Піцу я не куштував, лялька піцу сам ковтав. Лев всю піцу сам ковтнув, а на ляльку все звернув. Лялька та живою стала, і мене вона лякала. Ви про піцу не сумуйте, та цукерочки скуштуйте. Та-дам! В ліжку лялька там лежала, та вона кудись тікала. Смакоту вона дістала, в рот собі скоріш запхала. Досить, лев, тобі брехати та на ляльку все звертати. Рот скоріше відкривай та цукерку діставай. Не кричи та зачекай, все сама спостерігай. В шафу з левом залізали та зі шафи виглядали. Ось хто, значить, піцу з'їв. В ляльці тій хом'як сидів.
Стільки піци Хома з'їв, що страшенно потовстів. З клітки колесо дістали, хом'яка туди саджали. Я на велику ось мчав, та на мене пес напав. Ногу пес не відпускав, з ним в лікарню я вбігав. Що в лікарні ви хотіли? Чи ви трохи захворіли? Зовсім я не захворів, мене пес ось укусив. Гарно ми усіх лікуємо, ногу вам ось забинтуємо. Щойно я ось розплатився, інший лікар тут з'явився. Бинт з ноги мені змотали, та собаку з ноги зняли. Мені пов'язку підбирали, взуття наче купували. Рівновагу я втрачав, з каблука я раптом впав. Знову ногу бинтували, знову гроші вимагали. Я на вихід ось спішив, ще й за пластир тут сплатив. Інший пластир знов ліпили, гроші теж за те хотіли. Лікарі за мною ганялись, гроші в мене ось скінчались. Лікарі те помічали, мене швидко проганяли. В кущах щось заворушилось, та собака знов з'явилась. Тут не можна лис ганяти, бо щось зможеш ти зламати. Але лис і далі мчав, фарбу з шафок поздирав. Провину з себе не знімай, фарба ось, все виправляй. Лише лис міг так зробити, він зламав, мені чинити. Все зміг швидко поновити, та пішов я руки мити. Ух ти, фарби, оце клас! Домалюю щось ураз. У фарбу пензлик я встромляв, вуса й ріжки малював. За це можуть покарати, треба тож скоріш тікати. Додому, лев, ти не підеш, доки плями не зітреш. З фарбою балон дістав, смайлик я намалював. Ви у шафку заховайтесь, там самі переконайтесь. Малювати я збирався. Ага, лис, ти упіймався. Ех, попався. Хто на щеплення? Ходіть, як комарик, коль ідіть. Ось нам пластир наліпили, фото щеплення зробили. Ми сміливі, так і знайте. Смакоту за це тримайте. А ти, Левчик, що розкажеш? Моє фото там лишилось, воно десь там загубилось.
Є ідея, як зробити, зі щепленням всіх обдурити. До солодощів зайшов, шприц кондитера знайшов, хрестик я домалював, фото з кухарем знімав. Щось із фото тут не так, на ній кухаря ковпак. Мене, лев, ти надурив, крем на руку начавив. Скоріш очі затуляй та до лікаря рушай. Мені щеплень не робили? Вже вкололи і заліпили. Це зовсім не боляче. Солоденьке щось бажаю, синій бублик обираю. Гроші автомат ось взяв, та не ту цукерку дав. Гроші всі я віддавав, але бублика не мав. Майстер нам ось допоможе, бублик той дістати зможе. Ксерокс, щоб запрацював, я по ньому ударяв. Ксерокс, щоб почав робити, кулак треба прикрутити. Мені, майстер, поможіть, та екран ось починіть. Екран майстер зашивав, до цукерок його звав. Не міг майстер починити, колбу він хотів розбити. Лоб, щоб майстер не зламав, подушку я виставляв.
Но-но-но.
Ось лопату ти хапай, та в цукерки залізай. Ножиці я ось хапаю, дірки тут я прорізаю. Гей, баранчик, не куняй, та цукерки накидай. Лопатою майстер замахав, нам цукерки викидав. Еу. Цукерки в дірки просипались, та усі розсортувались. Бублики ми відділяли та окремо їх складали. Тепер цукерку обирай, та потрібно забирай. Вони цукерки розібрали, а про мене забували. В магазині ми гуляли та солодощів набрали. Міру солодощів ви маєте, це багато, тож вертайте. Спробую я хитрувати, банку в шапці заховати. Якось мене обдурили, на овоч банку замінили. Корисно фрукти нам вживати, тож кавун можна придбати. По секрету шу-шу-шу, дещо я вам покажу, як кавунчик розрізаю та солодощі вливаю. Кавуни ми беремо та до каси біжимо. Важкий кавун до каси тяг, руки той мені розтяг. Кавуни ми покотили, але все із них розлили. До доріжок прилипали та кавунчики втрачали.
Львиця їх всі зупинила, хитрий план вона розкрила. Буду воду я вмикати, малих з плитки відмивати. Кавуни я полюбляю, враз всі скибки я ковтаю. Їм кавун не поспішаю, кісточку сюди складаю. Муха їсти заважала, насінням в неї я плювала. Скибка орку в рот влізала та одразу застрягала. Доки орка рятувала, кавуна вже не ставало. Що ти, лев, то виробляв? Нащо кісточки ковтав? Єнот кісточку ковтає, та кавун у нім зростає. Мій живіт великим став. Чи кавун рости почав? На живіт скоринку клала, левеня я розіграла. Мама, в рота залізай, та кавун там виривай. Кісточки я всі ковтав, там кавун рости почав. Ні, такому не бувати, та не треба їх ковтати. Кісточки повитягав, та сестру я пригощав. В землю кісточки саджав, кавунів багато мав. Орк з коктейлем прибігав, на кавун його міняв.
З днем народження вітаю! Подарунки вам вручаю.
Мотоцикл просто клас! Осідлав його ураз. А мені ведмідь дістався, левеня в нього врізався. Ведмідь супер, він мій краш, член сім'ї тепер він наш. Час лягати відпочивати. Також буду я лягати, поруч ведмедя вкладати. З іграшкою теж бажаю, мотоцикл ось вкладаю. Оце брат мій виробляє, в ліжко мотик затягає, колесо ще оберталось, подушками розкидалось. Ліжко лева прибираю, ще я зайця притягаю. На авто я заїжджаю, сестри зайця я штовхаю. Геть з кімнати вибігали, свої речі притягали. Речей стільки притаскали, що в кімнату не влізали.
На підлозі, щоб не спати, треба речі всі прибрати.
Одні іграшки прибрали, інші собі діставали.
Так вони не ляжуть спати, треба то мені прибрати. Ви на ранок все лишайте, в гамаки ви залізайте.